В ногу з часом у гуртівню «Паку», що на вулиці Ковельській в Луцьку, вдихнули нове життя. Ще від входу аромати смаколиків, які виготовляють у стінах магазину, ваблять покупців, спокушаючи щось придбати.
Було вже багато пропозицій, до нас зверталося, скажімо, і ми розуміємо, що все-таки час якось треба міняти, оновлювати певні речі, оновлювати гуртівню.
Керуючий магазином Олег Семчук розповідає, на сьогодні вже багато зроблено та ще більше у планах.
Магазин вже давно потребував реконструкції, і в цьому році ми почали її, ще й до кінця її не завершена вона, але відкрився пекарський цех, має в найближчому часі добудувати м'ясну дільницю, кондитерський цех.
Майстри пекарні, що розташована безпосередньо у залі «Паку», саме, як то кажуть, чаклують над випічкою. Тут є усе – від хліба та різноманітних булочок до гарячої піци для найвибагливіших клієнтів. Та найголовніше те, що все це випікають з натуральних продуктів, чим може похизуватися не кожен магазин.
Це наша гордість, можна почути запах, зі входу це відчувається, покупці довольні, в принципі, печем, не встигаємо накривати, і це дуже великий плюс. По отзивам покупцям, якби люди задоволені, дійсності, тобто ми попали в певний момент, певний тренд, якби зайняли певну нішу.
Тістечка та торти тут також виготовляють власноруч і розходяться вони просто з рук. Варто звернути окрему увагу і на м'ясний відділ, до якого постійні черги. Величезне розмаїття завжди свіжої свинини, телятини, курятини та інших м'ясних виробів. А ще в «Паку» запустили кулінарну лінію, де можна придбати готові до вживання ковбаски гриль, курочку та іншу смакоту. Загалом асортимент найбільшого магазину гуртівні у Луцьку налічує понад 10 тисяч найменувань, тож можна знайти все на будь-який смак та гаманець. Хоча найголовнішу оцінку будь-якому магазину може дати лише покупець.
Нам дуже подобається. Ну, всім і обслуговуванням, і, ну, що і свіже, ну, все подобається. Дуже часто, ну, я буваю тут, ну, часто, бо сестра живе, завжди сюди заходимо.
Все доступно, хорошо, все свіже, хороше.
Поміж усіх неможливо не помітити і цих двох панянок. Ірина та Людмила – постійні покупці гуртівні. Жінки, не соромлячись, стверджують, саме «Пако» – їхній улюблений магазин.
Дивіться, все є, все можна купити, і на розвес, і готове. І булочки печуть, і хліб печуть. Нам подобається.
<laughs> Заходиш, пахне так. Заходимо, це наш любимий магазин, супермаркет. Так.
Ми вже й на базар так не ходимо, як сюди, <laughs> тому що тут все є.
Окрім семи звичайних кас, у «Паку» облаштована каса самообслуговування, що дозволяє швидко та доступно, не вистоюючи в черзі, придбати товари та розрахуватись карткою. А ще тут постійно діють гуртові знижки та унікальна програма лояльності, що дозволяє покупцям накопичувати значні бонуси та економити наступного разу. Слід зауважити й те, що з відкриттям нових відділів у «Паку» створено понад два десятки нових робочих місць. До слова, магазин працює в цілодобовому режимі, тож тут раді покупцям у будь-яку пору доби 7 днів на тиждень. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.